Сьогодні з вами ми розглянемо конструкцію дверної карти в Opel Astra H.
У нас йде основа, це пресований проклеєний картон.
Звернемо увагу на її якість.
Бачите, навіть тут м'яко.
Я розповім, чим можна приклеїти кріплення,
Епоксидна смола.
А також покажу, як укріпити дверну карту від можливого продавлювання.
Проливаємо наше місце, якісно розмазуємо для того, щоб пропиталася ось ця основа.
Всім привіт! Мене звати Євгеній, ви на каналі zhekos GeaR, і це відео посвячено ремонту дверних карт в Astra H на прикладі моєї проєктної Opel Astra H Blitz. Якщо ви мене перший раз бачите, то в мене є проєктна Opel Astra, в якій я дороблю, по суті, абсолютно все і роблю її з базової комплектації в максимальну комплектацію. Там багато чого можна подивитися, тому якраз таки запрошую вас підписатися на мій YouTube канал для того, щоб не пропускати відео. А якщо ви бажаєте підтримати мій YouTube канал, то я вам буду особливо вдячний, якщо ви станете спонсором. Є така кнопка, тому якщо є бажання, ви можете це зробити. І дякую тим, хто це зробив, а також дякую тим, хто це зробить. І ця інструкція підійде не тільки для власників Astra H, а й для власників Zafira B. Тому що, по суті, дверні карти абсолютно ідентичні. Ну, з точки зору конструктиву, відрізняються вони лише, по суті, тільки зовнішністю, тому що для Astra H свої, для Zafira B свої, та і, по суті, все. Я розповім, чим клеїти. Знову ж таки, це не єдиний варіант. Просто цим варіантом користуюся особисто я, і а, я вже багато разів їм користувався і можу спокійно рекомендувати, що так, це дієвий а, спосіб а, поклейки дверної карти, а також її укріплення на всяк випадок. Коротше, я далі все це розповім. Як і в усіх моїх відосах присутні тайм-коди, вони зроблені чисто для вашої зручності, щоб ви могли переміщатися по відео саме туди, куди вам потрібно. А, ну і в описі під цим відео ви можете знайти різні корисні опелівські групи, в тому числі і мою власну телеграм-групу, ну і ось мій інстаграм та пошта по питанням співпраці. Ну і, по суті, все. Бажаю вам всім приємного перегляду і погнали клеїти дверну карту.
І так, перед вами дверна карта від Opel Astra H. Як я вже казав перед цим, що її конструкція досить незвична в порівнянні з більшості автомобілів, тому що в більшості автомобілів основа буде просто з твердого пластику та і все. Але Opel вирішив піти іншим шляхом полегшення і з реалізацією в форматі мінімалізації використання твердих пластиків. Звичайно, що тверді пластики використані для фіксування ось цих клопіків.
Ось цей фіксатор і ручка для того, щоб відкривати і закривати дверцяту, ну це звичайно, ну і сіточко для динаміку. Все інше – це тотальна відсутність твердого пластику. У нас йде основа, це пресований проклеєний картон. Ось вона бежевого кольору, це її основа. Фактично картон. Далі на цей картон накидається поролон, і на поролон накидається ось ця текстура. І ця текстура – це не пластик, це вініл. І от зараз це, знаєте, відповідь для тих, хто розповсюджує таку інформацію, що у Opel неякісні салони, неякісні пластики, у Opel це неякісний автомобіль і будь-що, що вони розповсюджують. Ну, дивіться самі. Неважливо, що ви візьмете з салону. Це задня дверна карта, передня дверна карта, торпеда. Неважливо. Ми беремо і дивимося, що нам дає цей, ця реалізація цієї дверної карти. Дивіться, я спеціально приближу, фокусування прийде сюди. Дивіться, м'яко. І прикол в тому, що вініл тут знаходиться скрізь. І будь-що, до чого б ви не доторкнулися, тобто тут, ось тут у вас все буде м'яко. Ось тут м'яко, ось тут. До речі, навіть корпус динаміка, де він ось тут проходить, тут також м'яко, і ось тут в кармашику також м'яко. І м'яко навіть ось тут. Я не прикалуюся, я вам зараз спеціально це продемонструю. Фокусування прийде. Тобто дивіться. Бачите? Навіть тут м'яко. З твердого тут тільки ось ця частина. А ручка, до речі, тут не пластик, а тут гумова вставочка, зараз я її покажу. Тобто Opel навіть тут заморочився, це не просто пластик, а це гумова вставочка. Ну, якщо це не якісно, то я не знаю, що тоді якісно. Але зараз інформація не про це. Відос у нас про те, як виправити відірваний фіксатор. Так вийшло, що з цією всією класною технологією у нас є один нюанс. Це те, що наші пластикові елементи іноді можуть зробити ось так. Ну, я маю на увазі саме фіксуючи всередині дверної карти. Тому що, наприклад, ось це сітечко і ручка, вона тут розплескана, тобто відриватися нічому, ну і ніяк відірватися. А тут це звичайний клей. І ось така ситуація іноді відбувається. Вона відбувається найчастіше, коли просто знімаєте дверну карту. Якщо у вас це відбулося, моя вам порада. Тепер зараз пунктуація, що потрібно робити. Записуйте. Якщо у вас відірвалося, а, нічого страшного, реально не переживайте, все гуд. А, вам потрібно видалити повністю клей. І не переживайте, що ви потім не знайдете її місце. Ні, ну звичайно, що потрібно подивитися, як воно було, щоб легше потім, щоб не шукати і не гадати, як воно виглядає. Але коли ви знімете клей, то у вас на дверній карті є насічки, Для орієнтації, як правильно приклеїти. Тобто, дивіться, у нас, от, наприклад, ось тут фіксатор, ось він. І от дивіться, у нього є відформування, фокусування, прийди, будь ласка. Бачите? Відформування раз і ось тут два. І він встановлюється ось таким чином, тому що у вас на основі картонній ось тут відформовка є під цей пластик. І він тут ідеально просто стає. Тому не переживайте, що іще додатково, до речі, тут є як насічки показані, як його правильно встановити. Тобто ви нічого не приплутаєте, все буде гуд. Далі наступна вам порада. Якщо вже щось відірвалося, посмикайте інше. От, наприклад, я тут смикав, тут все гуд, гуд. Отут трішечки відклеїлося, потрібно приклеїти. І, звичайно, що прибрати а, ось цей жовтий клей. І ось тут почало відриватися, тобто я вже відірву до кінця, все відчищу і заново приклею. А тепер чим клеїти? І тут багато є різних варіацій, як клеїти. З мого особистого досвіду, це звичайна епоксидна смола. Ну і, звичайно, що є затверджувач. Змішується вона тут, слой не дуже здоровий потрібно робити. Коротше, по інструкції подивитися ззаду, тобто кожен виробник по-різному пише інструкцію, але саме ту, що я взяв, це сто грам смоли і двадцять грам затверджувача. Все. Тобто ви це все діло перемішуєте, але спочатку, звичайно, що все відчистите. Ви це все діло вимішуєте і потім заливаєте, приклеюєте і чекаєте, поки це все діло висохне. А стосовно тут, зрозуміло, ви просто проклеїли, чмак і все. І воно у вас сидить і нікуди у вас не дінеться. Але ось такі речі тут потрібно трішечки прижати. Отут будьте обережні, тому що якщо ви візьмете чимсь дуже таким дебелим, здавите, то у вас залишиться ось тут на дверній карті трішки неприємний слід. Він з часом у вас, в принципі, відійде, але не хотілося б. Тому дивіться, що робити. По-перше, покладіть якусь тканину сюди, на м'яку частину пластику, і поставте якусь планочку, реєчку, будь-що. І далі ви просто стягуєте струбциною, але не стягуйте так, що там, знаєте, що аж струбцину буде вивертати. Це не потрібно. Вам лише потрібно прижати, щоб придати їй форму. І все. Але перед цим проливайте все це діло епоксидною смолою і трішечки стискайте. Ви зараз це все побачите. Тобто у вас буде пошагова інструкція, ви побачите, як я це все зробив і в такому форматі. Тому беремо зараз все це діло. Спочатку відчищаємо ось цей клей, відриваємо те, що ще не відірвалося. Ну, знову ж таки, це особисто я хочу так зробити, тому що я розумію, що на наступний раз, коли я буду а, знімати дверну карту, то, скоріш за все, От бачите, то, скоріш за все, вона вже може відскочити. І щоб десять разів не клеїти, я краще один раз приклею, і все буде гуд. І дивіться, якраз я зараз зняв повністю клей, там нічого складного нема, просто тягнете і відриваєте. І я хочу якраз таки показати, про що я казав стосовно трафаретки. Дивіться. Фокусування прийди. Бачите, ось тут. Ось, потім, якщо ми приблизимо, то ось слід йде. Ось бачите, полосочка така. Далі з іншого боку. Ось йде полосочка. Ось тут йде полосочка, ось тут. Коротше, це трафарет для того, щоб коли ви будете клеїти, нічого не переплутали. Тобто берете, заливаєте це все епоксидною смолою, берете ваш фіксатор, ну, в нашому випадку ось цей чмак, і він ідеально в зазорах міліметр в міліметр приклеїться. Стосовно того, скільки вимішувати потрібно епоксидну смолу, дивіться інструкцію кожного виробника. Тут виробник зазначає десять хвилин потрібно мішати. Я маю на увазі з е, затверджувачем. Мішаєте все це діло і десять хвилин, і потім вже виливаєте. Тому ось така технологія. І так, дверну карту я повністю відчистив. Ось її клей оригінальний, ось так він виглядає. Чесно, я не знаю, що це за клей по оригіналу, але клеїти ми будемо на епоксидну смолу. Ну, як практика показує, епоксидна смола, вона вже якщо приклеїлась, то вже це на віка. Там, мабуть, шматком дверної карти вона тільки відірветься. А єдине що, така вам порада, будьте обережні, щоб епоксидна смола ніде не ляпнула на тканину, на вініл і в такому форматі, тому що ну, залишиться пляма і буде неприємно. Це єдине, що будьте обережні, щоб ну, не квацяти так просто, аби ото квацяти, як то кажуть. От, е, я ось тут повністю вичистив цей клей, тому що мені здавалося, що тут трішки не ідеально приклеюється, тому, як на мене, повністю вичистити і все це нормально приклеїти. Як приклеювати буду, та все просто. Просто сюди заливаю епоксидну смолу, стискаю, тут просто заливаю епоксидну смолу і сюди щось покладу для того, щоб пластик притиснути до дверної карти. Ну, а тут все просто. Налили, поклали фіксатор, ну не фіксатор, а ось цю частину знову налили і по розмітці поставили, воно у вас приклеїться. Як все це діло відчистили, тепер пересуваємося до вимішування епоксидної смоли з затверджувачем і починаємо це все діло клеїти. І так, тепер а, вимішуємо смолу. Наш стаканчик важить там плюс-мінус сім грам.
Беремо смолу, відчиняємо її. Тут нам знадобиться, ну, скажімо так, краще зробіть з надлишком, щоб потім не перемішувати. Ну і заливаємо. дев'яносто грам. Коротше, можна закинути десь п'ятнадцять-вісімнадцять грам затверджувача. І цього буде з головою достатньо. Ну, там по інструкції на сто грам двадцять грам затверджувач. Тут у нас виходить такими грязними дев'яносто грам. Ну, нехай буде трішки навіть більше. Від цього гірше, ну, сто відсотків не стане. І тепер беремо дев'яносто грам, це сто десять у нас вийде. Чікс. А, тут повністю і піде затверджувач. Коротше, двадцять грам я закинув, повністю пішов затверджувач. Тепер потрібно буде купувати. І тепер це все діло ретельно починаємо вимішувати. Просто звичайною пластиковою якоюсь ложечкою, неважливо що. До речі, від пластику, ось цей пластик, що, знаєте, для зняття салонних елементів, ось такий формат, від нього епоксидна смола, до речі, досить легко відскакує, коли вона вже повністю висохне. Але все ж таки, моя рекомендація: не доводьте до того, щоб він затвердів у вас на лопатці вашій, просто її повністю потім витрете і все. І тепер це все діло ретельно починаємо вимішувати. А, і до речі, майте на увазі, що епоксидна смола, коли починає вже діяти, вона починає грітися, але це не всі епоксидні смоли. Є, які не гріються, є, які гріються, тому майте на увазі. І а ще є така характеристика у епоксидної смоли, знову ж таки, це не в усіх. А вона спочатку густа, а потім вона різко стає дуже-дуже рідкою. Тому це також майте на увазі. Ну і зараз оце стоїмо і це все діло вимішуємо. І так, перед вами повністю проклеєна дверна карта. Як бачите, тут лежить собі спокійно кувалдометр, який притис пластиковий елемент до корпусу дверної карти для того, щоб це все діло якісно приклеїлося. А в цих місцях дві струбцинки притиснули пластиковий елемент до корпусу дверної карти через проставку для того, щоб не пошкодити зовнішню частину дверної карти, як я це вже казав. І ось два пластикових елементи встановлені чітко по своїм розміткам і чекають свого висихання. Але, скоріш за все, ви помітили, що в дверній карті змінилося не тільки це, а й ще ось ці два місця.
І це наступна моя вам порада, яка підійде для всіх. І для тих, у кого дверна карта в ідеальному стані, так як у мене, без пошкоджень, і для тих, у кого дверна карта почала продавлюватися. Так, саме продавлюватися, тому що ці дверні карти, якщо на них дуже сильно і дуже довго давити ліктем, наприклад, ось в підлокітник, то через певний час у вас він почне продавлюватися. І тут якраз таки, якщо у вас це початкова стадія тільки почалася, то ви спокійно цим методом залікуєте його, і у вас не буде продовжуватися далі проламуватися дверна карта, тому you are welcome, користуйтеся. Якщо ви е, володієте дверною картою, яка не продавлена, з нею все good, то і хочете е, відкинути варіант продавлення дверної карти, то you are welcome, користуйтеся так, як це зробив я. Дивіться, що нам потрібно для того, щоб укріпити нашу дверну карту. Ми беремо епоксидну смолу, якою ми це все діло проклеювали, проливаємо наше місце, якісно розмазуємо для того, щоб пропиталася ось ця основа. І так, не переживайте, епоксидна смола, вона не пройде туди, тобто ваша дверна карта як була м'якою, так і залишиться. Не переживайте, все буде з нею good. Далі ми беремо паперовий рушничок і укладаємо його на епоксидну смолу для того, щоб зав'язати епоксидну смолу і зробити більш товстою основу. Тобто ось такий функціонал. Прокладаєте паперовий рушничок, даєте йому промочитися в епоксидній, в епоксидній смолі і згори накладаєте ще епоксидну смолу і даєте цьому всьому ділу висохнути. Що нам це дає? Коли висохне епоксидна смола, ну, ті, хто користувалися нею, ті знають, що це дуже класна штука, вона стає такою дуже дубовою, а її проламати, ну, дуже складно. Звичайно, що проламати можна. Візьміть там кувалду, уваліть, і воно, звичайно, що проламається. Але, ну, хто це робить? Це ж, ну, неправильна експлуатація з салоном, правильно? Правильно. Тобто, звичайна експлуатація типу давимо ліктем, а саме ця методика мінімізує шанс того, що ви щось тут продавите. Якщо ви це все діло якісно проклеїли, то у вас ніяких проблем не виникне. Тому, якщо ви хочете забезпечити себе від цієї проблеми, в майбутньому якоїсь, якогось там продавлювання дверної карти, то you are welcome, користуйтеся. А, даєте всьому цьому ділу висохнути, залишки ось такі, які не приклеєні, можете прибрати, якщо вам вони заважають. Ну, мені особисто вони будуть заважати, тому що я хочу, щоб тут все було в ідеальному вигляді, тому я приберу ось ці зайві шматочки а, рушничка, і дверна карта буде максимально дубовою по основі, і проблем з нею вже ніколи не буде. Тому користуйтеся.
І так, друзі, тепер результат. Як бачите, все висохло. І тут, ну, як бачите, все застило прям ідеально. Кувалдометр прибираємо. Струбцини також. Цю також струбцину. Ну і дивимося на результат. Тут, звичайно, що все це діло застило. Все це приклеїлося, нікуди воно не відходить. Тут також і тут також приклеїлося. Все, тепер беремо дверну карту і йдемо встановлювати. До речі, бачите, навіть через проставочку у нас залишилася невеличка тимчасова м'ятинка, але нічого страшного з цим не буде. Через певний час на сонці воно це все діло вирівняється. Але краще через проставочку, тому що воно не так сильно вминається. Ну, як бачите, тут все ідеально застило, тому, коротше, топ. Ось такий метод склеювання дверної карти. Користуйтеся. Ну що, друзі, ось таке відео вийшло. Сподіваюся, що вам воно сподобалось і було корисним. Пишіть свої коментарі стосовно того, чим ви клеїли дверні карти. Ем, з радістю почитаю, якраз таки, можливо, людина, яка не захоче пов'язувати поклейку дверної карти з епоксидкою, тому що не хоче розводити її в такому форматі, можливо, захоче собі обрати більш легкий спосіб поклейки, то от можете написати, і, можливо, людині це буде корисно. Особисто я користуюся постійно і скрізь епоксидкою, це прямо така штука, що просто белісімо, як то кажуть. Я реально її користуюся скрізь. От, наприклад, був відос, от зараз у вас з'явиться, можливо, ви не бачили, можете якраз таки подивитися. Я заклеював, точніше, повністю перешивав потолок в Гольфі шостому, потолок, який пробило пулею, і потрібно цю дірку було якось заклеїти. Коротше, я там використовував епоксидку, виводив все в нуль. Коротше, можете якраз таки подивитися. Бажаю вам всім приємного перегляду. Не забудьте про підписку на мій YouTube канал. В описі під цим відео ви знайдете різні корисні опелівські групи, в тому числі мою власну телеграм-групу. Якщо ви бажаєте підтримати мій YouTube канал, ви можете стати спонсором мого каналу. Дякую тим, хто це зробив, а також дякую тим, хто це зробить. Бажаю вам всім мирного неба над головою. Далі буде тільки цікавіше. До зустрічі!